З того боку десь на горизонті видніється наш дім, в якому купа роботи. А ось тут на горбочку і десь там далеко-далеко далі видніється в ліс. Там купа грибів. Отже, наш вибір очевидний. Ми йдемо до лісу. Гарний лісовий мурашник. І біля нього, як завжди, росте грибочок. Оп. І по грибочкові видно, що вже гриби закінчуються. Вже жовтіє, він невеликий, але він є. Це є різнолісся наше. Тут ростуть дуби, граби, липи, ліщина. Не знаю, буває і бук, і смерека. От так от подивитися. Гуляєш як по парку. Красиво, але грибів вже насправді дуже мало. Іду я дуби подивлюся. Може там щось виросло. От і осінні красунчики лізуть. Трошки потрошки, але є вже. А це Бог його знає, що це за опеньки такі. Ну, типу, я розумію, що це не опеньки, але якісь такі гриби інтересні. У такому великому свіжозрізаному дубі.
Дивись, я бачу гриб. Ура!
Ти бачиш, я не бачу.
А тут два навіть.
Чекай, бо я не бачу. Іду.
Які файні два.
Ну.
Один, другий.
Бачите, в дубочках грибочки ще є. Тут тепліше, напевно, що багато листя. Воно собі парує і вони ростуть. Так що нормально, на сушку сойдет. От білий різаний. А ось тут білий не різаний. А зараз ще покажу. І оцей нерізаний гарненький братик. Тут ще є братик від тих трьох. Отакий гарненький. Ох. Є ще місця десь під лісом, де грибочки лізуть. Я вже думав, все, кінець сезону. Але ні, є. Та й добренько. А то дивіться, який красень. Правда, напевно, що червоний, але файний. Та, червоненький. Нічого, буде підливочка, бульбочку зібрали, все файно. Голодні не будемо. А тут червоненькі такі красиві, як білі. Такі бочки ростуть. Там щось Мартин несе нам. Ох, ми зараз налупимо червоних. Є величезний дуб. Все як має бути, так? І під ним маленький грибочок. Добренько, грибочки лізуть. Я тут дивлюся, дубочків багато. Кругом. Наче білих буде. О, бачу, є подгжибик. Польський гриб. О, забираємо. А чо ні? На підливку все піде.
Я ж тобі казав, що він тут має бути.
Ого, а якийсь грижень.
Нічого, але є, є, вже добре. Хоч трошки. А? Джон Дір розувся. Тут було фейс болоття, напевно. Скотина якась. Вже йду до тебе. Вже йду.
Які класні два. Один, другий.
Оп. Витягую їх. Бачу я там один.
Ей, але залізний червоний.
І отут другий. Прям якісь такі класичні, червоні. Гарненькі. Чим би дитина не бавилась, би не плакала, ні? Дурка бере, коли нема грибів, ні?
Ну. О, алелуя. Це камера, який гриб. Диви.
Такий гриб, якого нема?
Чесно слово, який гриб файний.
Ага, я вже бачу.
Я потріпую по такому.
Тріпни по ньому.
Вау! Який файнезний гриб.
Люкс. Все, виходимо до машини і говоримо, що білі закінчуються. І не варто нам кожен ходити в ліс.
Ну, тримай.
Але сезон гарний у нас, дуже гарний сезон. Чекаємо новий місяць, правильно, двадцять першого жовтня. Буде тепленько, будуть грибочки.